Головні події тижня від Telegraf UA.
Головне про події 7 квітня. Генштаб проти закону про демобілізацію. Українські біженці можуть втратити свій статус у ЄС. Глобальні фондові ринки обвалилися через мита. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Представники Міноборони підготували законопроєкт про демобілізацію. Однак Генеральний штаб Збройних сил України не підтримує документ, адже його ухвалення і реалізація призведе до одномоментного звільнення зі служби понад сотні тисяч досвідчених військових. У лікарнях досі перебувають 33 мешканці Кривого Рогу, які дістали поранення внаслідок російського удару балістикою по місту 4 квітня. За даними голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, 18 дорослих та двоє дітей у важкому стані. У Києві досі розбирають завали в Оболонському районі. Рятувальники весь день і ніч ліквідовували наслідки ранкового удару, якого росіяни завдали 6 квітня. Крім того, вранці 7 квітня поблизу станції метро Олімпійська загорілася автівка. За даними Нацполіції, пожежу загасили, чоловіка за підозрою в підпалі автівки затримали. Мільйони українських біженців можуть втратити свій правовий статус у ЄС після припинення бойових дій в Україні, оскільки наразі країни Євросоюзу не мають чіткого плану щодо тимчасового захисту утікачів від війни після досягнення перемир'я. Про це попереджає видання «Європейська правда». В Україні протягом місяця пальне на АЗС може здешевшати на 2-3 гривні через суттєве зниження цін на нафту на світовому ринку. Про це заявив директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. Радник президента США Дональда Трампа Майк Волц додав журналіста Голдберга до секретного чату в сигналі, бо помилково підписав його номер іменем речника Ради нацбезпеки Брайана Г'юза. Про цей казус пише видання Guardian. Показово, що президент США був більш розлючений не обговоренням військової операції у незасекреченій системі, а тим, що у Волца був номер головного редактора журналу «Атлантік», який він зневажає. Глобальні фондові ринки обвалилися через мита Трампа, пише видання Financial Times. Також впали криптовалюти і ціни на нафту. В Азії найбільше постраждали ринки Гонконгу, де акції впали на 13%, і Тайваню, де зафіксовано найбільше падіння за всю історію на 10%. Акції в материковому Китаї впали на 7%. Курс біткоїна знизився на 4% до 76 221 долара. Хоча більшу частину цього року він торгувався вище за 80 тисяч. Постраждали також інші криптовалюти. У свою чергу Китай у відповідь обмежив експорт рідкісноземельних металів, повідомляє агенція Bloomberg. Йдеться про самарій, гадоліній, тербій, диспрозій, лютецій, скандій та ітрій, які використовують у високотехнологічному виробництві від електромобілів до зброї.
Українка Таїсія Онофрійчук виборола три золота на першому етапі Кубка світу з художньої гімнастики у Софії. Порадувало Суспільне. Дебютне золото Онофрійчук здобула у багатоборстві в перший день Кубка. Головне про події 8 квітня. На боці росіян проти ЗСУ воюють китайці. До Росії намагалися вивести церковний дзвін Петра Могили. Ілон Маск розкритикував трампівські тарифи. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. У Мінфіні заявили, що в бюджеті є гроші на всі виплати військовим. Таким чином, відомство спростувало інформацію, що нібито наприкінці року військові можуть лишитися без грошового забезпечення. ЗСУ взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії на території України, заявив президент Володимир Зеленський. Він доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Володимир Бондаренко йде з посади секретаря Київради. Він свідок у справі про корупцію в земельній та бюджетній сферах столиці. Про це повідомляє видання «Бабель». Контрабандист намагався вивезти до Росії церковний дзвін Петра Могили на прохання патріарха Кирила. Про це пише видання «Українська правда». Артефакт виявили у громадянина Молдови литовські митники. У Харкові судитимуть ворожого диверсанта, який застрелив українського військового, вчинив диверсії та планував замахи на голову ОВА Олега Синєгубова та очільника Дергачівської МВА В'ячеслава Задоренка. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Обвинувачений 55-річний уродженець міста Євпаторія в Криму мав багато проблем із законом та був неодноразово судимий. Після 15-го року він переїхав до російського Білгорода. У застосунку «Армія Плюс» відтепер можна забронювати пріоритетний час та дату для шлюбу онлайн через Дію, повідомляють у Міноборони. Для цього потрібно подати заяву через «Армія Плюс» у розділі «Сервіси». Пріоритетність поширюється саме на авторизованих військових. Президенту США Дональду Трампу не подобається, що Росія останнім часом посилила свої атаки на Україну. Про це він заявив на зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу в Овальному кабінеті. Ілон Маск виступив із критикою тарифної політики Дональда Трампа та особисто звернувся до нього з проханням скасувати нові мита, пише видання Washington Post. Маск, який очолює Теслу, вважає мита шкідливими для міжнародної торгівлі і власного бізнесу, оскільки компанія має великі ринки як у США, так і в Китаї. Попри це, Трамп пригрозив запровадити додаткові 50% мита, доповнюючи нещодавно оголошені 34%. 12 квітня в Омані відбудуться переговори між Іраном та Сполученими Штатами Америки щодо ядерної програми Тегерану. За даними CNN, їх очолить міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі та представник президента США Стів Віткофф. Міноборони США розглядає виведення до 10 тисяч військових зі Східної Європи, доповідає NBC News. Ці підрозділи є частиною 20 тисяч осіб, яких адміністрація Байдена розгорнула ще у 2022 році для зміцнення оборони країн, що межують з Україною.
У 2024 році у світі зафіксовано рекордну кількість страт. За даними щорічного звіту правозахисної організації Amnesty International про глобальне застосування смертної кари, оприлюднений 8 квітня, у 15 країнах світу було страчено щонайменше 1518 осіб. Основну відповідальність за зростання кількості страт несуть Іран, Ірак і Саудівська Аравія. Головне про події 9 квітня. Росіяни розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Трамп заявив, що його цілують у дупу, а компанія Мета ввела обмеження у соцмережах для підлітків. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Уряд виділив 113 мільйонів гривень для підготовки угоди про надра зі США. З виділеної суми Мінекономіки отримає 59 мільйонів гривень, а Мін'юст – 54 мільйони. Росіяни фактично розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю виданню «Лівий берег». Україна витрачає у 7 разів менше державних коштів на лобіювання у США, ніж Росія, повідомляє Open Data Bot. Зазначається, що у 2024 році Україна витратила на лобійські послуги у США 62,5 тисячі доларів. Це у 6 разів менше, ніж у 2023 році – 366 тисяч 700 доларів. Державне бюро розслідувань провело обшуки у співголови фракції «Удар» у Київраді та екс-радника Кличка Дмитра Білоцерковця. Слідчі вивчають походження криптовалюти, яка належить Білоцерковцю. Суд продовжив запобіжний захід В'ячеславу Зінченку, обвинуваченому у вбивстві Ірини Фаріон, ще на 2 місяці. Про це повідомляє телевізійна служба новин. Пекін у відповідь на повідомлення про взяття в полон двох китайських військових в Україні заявив, що перевіряє цю інформацію і підкреслив, що завжди закликав своїх громадян утримуватися від участі в будь-яких збройних конфліктах у будь-якій формі. Про це пише видання The Independent. Один з полонених розповів, що вступив до російської армії через посередника в КНР заради російського громадянства, заплативши за це 300 тисяч рублів. Це більше 7 тисяч доларів. Російське Міноборони заявило про масову атаку українських безпілотників уночі 9 квітня, зокрема на Моздок, де дрони атакували військовий аеродром. 158 дронів нібито збито над російськими регіонами і тимчасово окупованим Кримом. Дональд Трамп заявив під час Національного республіканського комітету Конгресу у Вашингтоні, що країни, які намагаються укласти тарифні угоди зі США, цілують його в дупу. За його словами, США щодня отримують майже 2 мільярди доларів завдяки запровадженим митам. У свою чергу Китай відповів Трампу, запровадивши 84% мита на американські товари, звітує агенція Bloomberg. Альтернатива для Німеччини вперше очолила рейтинг політичних партій в країні, пише видання Die Welt з посиланням на дані соцопитування Ipsos. Це ультраправа популістська партія, яка виступає за припинення допомоги Україні та скасування санкцій проти Росії.
Через обвал даху у нічному клубі «Джет Сет» у столиці Домінікани Санто-Домінго загинуло 98 відвідувачів, поранені щонайменше 160 людей. Як стверджує агенція Associated Press, розбір завалів ще триває, а чому впав дах, поки що невідомо. В інстаграмі підлітки не зможуть вести прямі ефіри без дозволу батьків, пише видання «Бабель». Також батьки тепер зможуть ставити щоденні ліміти на користування інстаграмом та Facebook, блокувати доступ до них у певний час та бачити, з ким їхня дитина спілкується у чатах. Майже 2 мільйони українських школярів залишились на заході. Корупціонери масово мобілізуються до лав ЗСУ. Друзі Трампа заробили мільярди на відтермінуванні мит. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Україна та Євросоюз продовжили дію транспортного безвізу до кінця 2025 року, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тобто українським автоперевізникам і далі не потрібні спецдозволи. У ніч на 10 квітня Росія атакувала Україну 145 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. ППО ліквідувало 85 дронів. На підступах до Києва зафіксували 30 російських БПЛА, 16 з них знищили. Через атаку у столиці вирували пожежі, знищено приватний будинок, постраждали 4 людини. Близько 1 мільйона 740 тисяч школярів інтегрувалися в заклади освіти за кордоном і, наймовірніше, не повернуться до українських шкіл, пише видання «Дзеркало тижня». Стрімко впала і кількість абітурієнтів. Якщо у 2023 році на бакалавра вступало 53 тисячі 300 осіб старше 25 років, то у 2024 році лише близько 4 тисяч. Військова служба правопорядку у Збройних силах України повідомила про службове розслідування за фактом призову на військову службу екс-керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова, фігуранта газової справи, пов'язаної з екс-нардепом Олександром Онищенком. Наказ про його мобілізацію наразі скасовано. Водночас суд продовжив Насірову запобіжний захід ще на 2 місяці. Щоб уникнути тюрми, до ЗСУ добровільно мобілізувалися 48 обвинувачених у корупції, повідомляють у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. У зв'язку з чим розгляд справ зупинено, а строки притягнення до відповідальності спливають, що збільшує ймовірність уникнення покарання. Україна та Грузія відновили поромне сполучення, повідомив директор з комерційної роботи та логістики Укрзалізниці Тимофій Мураховський. Вперше з початку повномасштабного вторгнення з порту Чорноморськ до грузинського порту Батумі виконано 2 рейси. Президент Франції Еммануель Макрон допустив в інтерв'ю французькому телебаченню, що Франція визнає Палестину на червневій конференції ООН. Разом із Парижем про визнання палестинської держави можуть оголосити ще кілька країн. Статки найбагатших людей світу сумарно збільшилися на рекордні 304 мільярди доларів після рішення президента США Дональда Трампа призупинити введення мит проти країн, які не ввели заходів у відповідь, свідчить індекс мільярдерів Bloomberg. Найбільше на зростанні вартості акцій заробив бізнесмен із його команди Ілон Маск, а саме 36 мільярдів доларів. Сам Трамп похвалився в овальному кабінеті, що його друзі добре заробили.
Американські фондові біржі також різко почали зростати після новини про 90-денну паузу та зниження мит, які Трамп встановив на рівні 10% на цей період. Зокрема, промисловий індекс Доу Джонса піднявся на 6%. Apple перевезла 600 тонн айфонів з Індії до США, рятуючись від мит Трампа, повідомляє агенція Reuters. Оскільки більшість пристроїв роблять у Китаї, який обкладається митом у 125%, Apple переносить виробництво до Індії. Головне про події 11 квітня. Столичну мерію стрясають судові чвари. Окупанти просуваються на Донбасі. Путіна не судитимуть у Гаазі, доки він президент. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. За місяць так званого перемир'я Росія випустила по Україні майже 70 ракет і понад 2200 шахедів. Про це заявив у соцмережі X очільник МЗС України Андрій Сибіга. Також Сибіга повідомив, що Україна офіційно встановила дипломатичні відносини із Сомалі. Заступник голови КМДА Микола Поворозник на своїй сторінці у Фейсбуці пригрозив судом очільнику Київської міської військової адміністрації Тимуру Ткаченку. Поворозник написав, що Ткаченко, який звинуватив його у корупції, доведеться підтверджувати свої слова у суді. У свою чергу Ткаченко судиться з головою Київської міської державної адміністрації Віталієм Кличком за повноваження. Наразі суд призупинив рішення Київради про розширення повноважень Кличка. Росіяни окупували Олександропіль на Донеччині та просунулись на межі з Дніпропетровщиною, повідомляє моніторинговий ресурс Deep State. В Україні запустили нові автобусні маршрути до трьох європейських країн. Прес-служба компанії FlixBus оголосила про запуск рейсів Вінниця-Штутгарт, Дніпро-Варшава та Київ-Кишинів. В Україні випробовують унікальні бойові наземні дрони з волоконно-оптичним управлінням, пише видання Business Insider. Основне призначення таких наземних дронів – удари по ворогу, доставка вибухівки чи самопідрив біля техніки. А волоконно-оптичний кабель робить їх стійкими до російських засобів радіоелектронної боротьби. Посол США в Україні Бріджит Брінк пішла у відставку через зростаючі політичні розбіжності з адміністрацією президента Дональда Трампа, стверджує Financial Times. Велика Британія розглядає можливість розгортання своїх військ в Україні терміном на 5 років, стверджує видання The Telegraph. Таким чином, військове керівництво королівства хоче допомогти підготувати і відновити українську армію, щоб запобігти новому вторгненню Росії. Військова допомога Україні, оголошена на сьогоднішньому засіданні у форматі «Рамштайн», перевищує 21 мільярд євро. Це 23 мільярди 850 мільйонів доларів. За словами міністра оборони Великої Британії Джона Гілі, це рекордна підтримка. У свою чергу новий пакет допомоги анонсувала Німеччина. За словами міністра оборони ФРН Бориса Пісторіуса, він включатиме розвідувальні безпілотники, 4 системи протиповітряної оборони «Іріс-Т», 15 танків «Леопард-1» та 100 тисяч артилерійських боєприпасів. А Нідерланди виділять 150 мільйонів євро на ППО, передає Укрінформ.
Спеціальний трибунал Ради Європи щодо злочину агресії Росії проти України не судитиме російського диктатора Владіміра Путіна доти, доки він перебуває на посаді президента. Про це повідомляє Євроньюз. Дипломатичний посланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф знову вирушив до Росії, де має вже втретє зустрітися з главою Кремля Владіміром Путіним 11 квітня. Про це пише сайт Axios. У Нью-Йорку гелікоптер впав у річку Гудзон неподалік Мангеттена, повідомляє The Associated Press. За даними офіційних осіб, загинуло шестеро людей, серед них виконавчий директор іспанського підрозділу компанії Siemens. Китай збільшив мита на американські товари на 125% у відповідь на дії Дональда Трампа. Про це йдеться у повідомленні Митно-тарифної комісії Державної ради Китаю. Франція заборонить учням користуватися смартфонами у середніх школах, пише видання Guardian. З вересня 25-го року їх потрібно буде залишати перед уроками у шафках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.